Що, друзі, привіт! Я сьогодні вам розповім про одну класну техніку, яку мені дали Fuji Ukraine в користування на два тижні. А саме це об'єктив, на який я зараз себе знімаю, це Fujinon чотирнадцять міліметрів з діафрагмою два і вісім, а також у мене була змога попрацювати ось таким фотоапаратом. Це Fuji X T п'ятдесят з об'єктивом вісім міліметрів та діафрагмою три і п'ять. Уявляєте, вісім міліметрів, надширокий кут, ідеальний для стріт-фотографії або влогу, тобто запису відео для вашого влогу. А зараз ви бачите картинку на об'єктив вісім міліметрів з діафрагмою три і п'ять, про який я щойно вам говорив. І це ідеальна фокусна відстань для зйомки себе. Дивіться, наскільки тут широко все видно. Хоча я знаходжуся до об'єктиву на рівні витягнутих двох долонь. Раз і два. Отож бо, перше про цей фотоапарат. Чесно кажучи, я думав, що це мій ікс ті двадцять. Да, я знімаю на ікс ті двадцять, і ви зараз бачите зображення саме на цей фотоапарат, а це ікс ті п'ятдесят. Вони фактично ідентичні. Чому вони ідентичні? А по тій причині, що це просто старший брат мого фотоапарату. Чекайте, а чому старший? По суті, якщо цей фотоапарат вийшов пізніше, то йому менше років, а той фотоапарат вийшов раніше, йому більше років, то відповідно старший брат – це мій фотоапарат. Якщо не так, поправте мене. Звісно, як завжди, ви бачите, стандартна модель Fuji фотоапарату, мається на увазі на вигляд. Це фотоапарат, який має ей пі ес сі матрицю, тобто зменшену з кроп-фактором, і в ідеалі на нього дуже зручно будь-що знімати, тому що він є компактний і невеличкий. В цьому відео я не буду вам розповідати про всі характеристики фотоапарату. Чому? Тому що ви це все можете почитати в інтернеті на будь-якому сайті. А я з вами поділюся саме з власним досвідом користування цією технікою. Що мені сподобалось, а що не сподобалось. Тому що є свої і плюси, і мінуси. Опа! А ви думали, я вас не знайду? Отже, що мені сподобалося в першу чергу? Так як я знімаю часто відео, а відео знімаю для YouTube, відповідно, мені потрібно красиво його фарбувати. А це мені дозволяє саме S-Log формат, за допомогою якого фотоапарат записує сире відео. S-Log ви можете подивитися в інтернеті, це сирий матеріал, таке відео типу як сіре, тускле, ненасичене, неконтрастне, яке потім можна проявити в будь-якому відеоредакторі, ну фактично в будь-якому, і зробити дуже шикарне відео в плані кольорів і тонування.
А для тих, хто не хоче тонувати, в фотоапараті є диск з різними фірмовими режимами від Fuji, уже з обраними профілями під плівку. І вони, повірте, виглядають теж дуже круто. А ще мені сподобалося, що саме екран в цьому фотоапараті, він значно більший, ніж в моєму ікс ті двадцять. І це дійсно зручно, тому що ви бачите більше інформації і краще розрізняєте об'єкти на вашому відео, чи вони в різкості, чи не в різкості. Під час зйомки, коли у вас немає можливості відразу відкрити відео на вашому комп'ютері, повірте, це дуже і дуже важливо. Автофокус тут, як завжди, на висоті, а от питання до стабілізації у мене все-таки є. Якщо взяти фотоапарат Fuji X M п'ять, той, до речі, фотоапарат зроблений спеціально для ведення влогу, там навіть функція є для влогу. Коли ви її вмикаєте, він адаптується по налаштуваннях, щоб вам максимально було зручно все виставити і почати відразу знімати. Отже, от там стабілізація була дійсно крута. Тут вона також є, но в порівнянні вже, якщо ти знаєш, як знімає інший фотоапарат, тут уже виникають невеликі питання. Але в будь-якому випадку це краще, ніж коли її взагалі немає. Тому якщо ви маєте якусь попередню модель фотоапарату Fuji або взагалі якусь іншу модель іншого фотоапарату, і вона є старішою, з меншою кількістю функцій, ну, звісно, є сенс замінити на нього. Тому що, я так розумію, ікс ті п'ятдесят це молодша серія фотоапарату ікс ті п'ять. Але все одно у мене є питання до Fuji. Fuji, чому у вас лише фотоапарати з ей пі ес сі матрицею зменшеною з кропом або середній формат? Де повноматричні фотоапарати? Ну, я розумію, що, можливо, це у вас така фішка, але я чомусь жодного повноматричного фотоапарату не бачив. Якщо я помиляюсь, поправте мене, будь ласка. А ще, якщо розмовляти про об'єктиви, то він дуже гарно катається. Прикиньте, в нього звук як в Формулі один. Давайте послухаємо. І це не болід, це Fujinon чотирнадцять міліметрів з діафрагмою два і вісім. Класний об'єктив.
З класною діафрагмою. Класно? Класно. Світлочутливо? Світлочутливо. Миє фон? Миє фон. А цей так фон не миє. А ще цей об'єктив, він є повністю металевий. Дуже якісні лінзи з красивим боке. Знаєте, як тут перемикається автоматичний фокус на ручний? Ось таким чином. Раз і два. Кільце просто зсовується назад і вперед. Ну і також, звісно, ви можете регулювати діафрагму на сучасних фотоапаратах як і через сам фотоапарат, так і обертаючи кільце діафрагми на самому об'єктиві. Це вас занурює в фотосвіт фотографії, ніби ви знімаєте дійсно на старий плівковий фотоапарат. Тобто весь антураж, сам фотоапарат виглядає під старенький стиль, під плівковий фотоапарат. Об'єктив, який дозволяє регулювати діафрагму за допомогою самого кільця. Ну і плюс, звісно, імітації плівки від Fuji. А зображення в ньому дуже і дуже різке, особливо на фотографіях. Коли я знімав відео, я намагався просто саме зображення зробити менш чітким, менш різким, для того, щоб була більш м'яка картинка. Комусь це подобається, комусь це не подобається, але я думаю, краще хай буде різкості більше, ніж її не буде взагалі. А якщо говорити про Fujinon вісім міліметрів, то всі попередні декілька кадрів, три-чотири кадри, які надто широкі, були зняті саме на цей об'єктив, на який, в принципі, знімаю я і зараз. Отож бо, якщо вам потрібен об'єктив для стріт-фотографії або для ведення влогу, це ідеальна річ. Да, він трішечки коштує грошей, але вони того варті. Знову ж таки, коли ви будете на нього знімати, якщо у вас є накамерний мікрофон, то він може трішечки записувати звук двигуна автофокусу цього об'єктиву, тому що вони не є беззвучними. Якщо ви пишете на петличні мікрофони, як роблю це я, питання взагалі відпадає. Чи рекомендував би я фотоапарат X T п'ятдесят? Так, рекомендував би. І навіть дуже. Чи рекомендував би я об'єктив чотирнадцять міліметрів з діафрагмою два і вісім Fujinon або об'єктив Fujinon вісім міліметрів з діафрагмою три і п'ять? Так, рекомендував би. Чи хотів би я собі такі об'єктиви? Так, хотів би. Можливо, в майбутньому я собі подібні придбаю. Ну і на завершення я вам покажу пару кадрів, знятих на фотоапарат Fuji X T п'ятдесят та об'єктиви Fujinon вісім міліметрів та чотирнадцять міліметрів.
Сьогодні тестую Fuji X T п'ятдесят з об'єктивом вісім міліметрів Fujinon з діафрагмою три і п'ять. Напишіть мені, подобається, не подобається, як взагалі виглядає. Відверто кажучи, коли прийшов мені цей фотоапарат, я в першу чергу подумав, що це приїхав мій, на який я знімаю, а я знімаю на X T двадцять, ну, типу моя стандартна модель, до якої я вже звик. Тому що вони, в принципі, по дизайну дуже схожі. Що X T п'ятдесят, що X T двадцять, я так розумію, проміжні моделі також. Ну, звісно, є якісь певні покращення. Вам дякую за перегляд. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати мій канал також за бажанням гривнею для того, щоб розвивався україномовний контент. Ставте вподобайки, підписуйтесь і всі посилання будуть внизу. Вам гарного дня, пока! А це найкраща країна в світі.